Читати Слово Боже, це буде Євангеліє від Матвія, четвертий розділ, із першого вірша. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб дьявол його спокушував. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Ми бачимо, що був день, коли Ісус Христос, Він був поведений Духом Святим у пустиню. Я так, знаєте, роздумував, знаєте, в кожного із нас може бути своя пустиня, в кожного із нас може бути своє випробування. Але як важливо правильно себе вести в тій пустині і в якому ми стані сьогодні. Деколи буває так, що підходить ворог і він починає десь говорити до твоєї плоті, щось, знаєте, диктувати, і ти можеш согласитися, а можеш не согласитися. І я так роздумуючи, знаєте, над Словом Божим, і сьогодні цей день є ті люди, які сьогодні приймають водне хрещення там в Володимирі, так сьогодні нагадано було. Був день, коли Господь теж, знаєте, повів Івана Хрестителя, і він був в пустині. І, і він був в пустині, і ми знаємо, що прийшов той день, коли він преподавав водне хрещення, і люди йшли і хотіли слухати це слово, е, оставляючи, може, свої комфортні будинки. Ну, я не думаю, що там такі комфортні будинки, але, по крайній мірі, що там це не є пустиня, це не є сонце, це не є, можливо, якась нужда. Але люди оставляли все, будинки оставляли і йшли в пустиню, щоб чути голос того, який там був в пустині. Ми знаємо, що це Іван Хреститель, він проповідував. І ті, хто приймали Господа, ті, хто увірували, вони потім і приймали водне хрещення. І по слову Господньому давали обіцянку служити Богу в чистій і добрій совісті. Я думаю, що в пустині це нелегко жити, але Іван, він жив в пустині, але рука Божа була над ним, і Господь його не оставляв в тій пустині, він був одним із великих пророків Господніх. Ми бачимо, що також був день, коли Ісус, він вийшов, теж мав йти на, на труд духовний. До тридцяти років Ісус Не звершував такої праці духовної. Але перед тим, як звершувати, ми бачимо, що Ісус, Він був ну, в пусті сорок днів, сорок ночей, Він був у пустині. І на сороковий день ми бачимо, що до нього підійшов спокусник, сатана, дьявол, і почав його спокушати, і почав говорити: коли ти син Божий, скажи, щоб ці каміння стали хлібами. І, знаєте, я, сатана, дьявол, він часто підходить через плоть і часто б'є на те, чому нам, знаєте, може саме некомфортно. Він знає, де наші болючі місця, і він не раз питається туди вдаряти. Але як добре, коли ми керуємося Словом Господнім, коли Слово Господнє прибуває в нас. Алілуя! Хай Бог поможе і благословить кожного полюбити Слово Господнє. Дьявол, він не раз хоче запугати, він хоче щось нав'язати, буває. Але як важливо мати те Слово, поступати і діяти по Слову Божому, щоб не обманутися, щоб відчути, де Господь говорить, а де дьявол. Дьявол сьогодні може і проговорити і через людину, і через ближнього, може десь і підступити. Але я не кажу, що як добре, коли ти правильно можеш відповісти і сказати. Ворог, він десь знаходить лазейку. Ми бачимо, що був час, коли ворог підійшов і до, знаєте, до, до Петра, і він сказав, що Господи, хай не буде з тобою, не йди страдати, вмирати. Але Господь що відповів до Петра? Каже, відійди від мене, сатана. Не то, що сам Петро він був сатана, але ті слова, десь та думка, те, що було десь підійшло, він сказав ті слова, десь не роздумуючи. Але Господь так відповів. Свій час ми бачимо до Іова теж, і жінка підійшла, каже, похули Господа і умри, навіщо тобі так страдати? Невже ти бачиш, що стільки сталося в житті твоєму? Але він, Іов, стояв твердо в вірі, в упованні. Він знав, що є Іскупитель, який є живий, слава Господу Богу. Бувають різні ситуації, деколи ворог може і через дітей підступити, але зачастую Господь говорить через людей, через ближнього. І треба десь часто прослухати, що це не просто якісь ситуації в нашому житті. Не раз Господь говорить і через домашніх. Я тільки одну сторону сказав, що деколи буває, що ворог так може підступити, коли тобі дуже важко. Але як важливо вистояти і десь розуміти, де, знаєте, голос Господній, а де голос дьявола, де голос сатани. І чому ми даємо місце, це десь в наше життя приходить і воно тоді стається. І ми, для нас приклад це є Ісус Христос.
Дьявол добре бачив, що Ісус Христос сорок днів, сорок ночей в пості. І він думає, підійдуть до, до нього через плоть, щоб, тому що він, ну, як людина в тілі, ми знаємо, що він, будучи Сином Божим, але він в тілі був, і він теж, напевно, вже хотів їсти, алкав. І він вже тут, як тут, захотів, щоб якесь чудо свершилося, щоб ті хліби, е, тільки скажи слово, щоб ті хліби стали, е, е, ну, камні стали хлібами. Але Господь відповідає, що не кожним хлібом буде жити людина, а словом Господнім. І я вірю, що це слово, яке Господь сказав, що не кожним хлібом, сьогодні є цей хліб з небес, є сьогодні цей хліб духовний, який сьогодні насищає твою і мою душу. Є те слово від Духа Святого. Хай Господь, Він сьогодні підкріпить тебе і мене своїм хлібом небесним. Алілуя! Що сьогодні тим хлібом, який веде сьогодні в життя, тим хлібом духовним. Да, є плотський хліб, але є духовний хліб. Хай сьогодні Господь поможе, але приходить час, коли ми будемо жити не тим хлібом земним, але Словом Господнім. Як добре, коли тобі є, в тебе, в тобі є це Слово. Як добре, коли ти, знаєте, маєш ту молитву в устах, коли твої уста можуть прославити Господа Ісуса Христа, які б ситуації не були, які випробування не були, але щоб наші уста прославляли Господа Ісуса Христа. Я сам за себе скажу, що не раз десь так порою буває психологічно і духовно важко, коли особливо відчуваєш цей дух війни, який є в нашій країні, коли кажеться, чому гинуть люди, чому сьогодні стільки зранених, і деколи приходить такий стан, дуже важко. Але сьогодні нам, знаєте, я розумію, що є Господь, є Христос, і нам треба приходити до Бога в молитві, кликати ім'я Господнє, коли Він близько. Можливо, і в такі часи прославити ім'я Господнє, восхвалити Господа нашого Ісуса Христа, коли, можливо, не все зрозуміло, але ми мусимо пройти і ці випробування. І я знаю, що Господь заступиться, Господь є справедливий. І не раз ті воїни, які сьогодні там на передовій, то, знаєте, ті, хто десь і не вірив, може так, Господу, вони всі там вірять, хто як вміє молиться, хто як може обращається до Господа, бо тому що коли обстріли, коли смерть в очі дивиться, я думаю, там зовсім по-іншому. Я то не був так спереді, але просто так, як переказували і свідчення багатьох, які там були, знаєте, і рука Господня є над тими людьми, бо тому що Бог, знаєте, чує ці молитви, Бог бачить серця і не раз вертає живими додому. Хай просто Бог поможе і благословить і нам, знаєте, молитися, надіятися на Господа, ібо наше життя в руках Господа нашого Ісуса Христа. Дьявол, він завжди замишляє зло, він хоче пакості робити, але Бог сильніший, Бог є з нами, алілуя. І я вірю, що коли Слово Господнє, воно буде в нас, ми зможемо Словом Господнім відповідати, ми зможемо противостояти дьяволу, сатані, як би він не підходив, що які б він думки не приносив, чи словами, чи діями, ми тоді можемо сказати, а так написано, так як і Христос сказав, що написано, що не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. І там є силочка, там, де в пустині був народ, знаєте, теж, але Господь давав там манну, Господь заботився за народ в пустині. Сьогодні Бог нас сьогодні благословляє. Сьогодні Слово Божого в ізобілії. Був час, коли були часи гонінь, і за Слово Боже були гонімі, не дозволяли, щоб було Слово Боже в домі, судили, дуже, ну, дуже були великі випробування, і люди як могли ховали Слово Боже, Біблію. Але сьогодні Слово Боже, воно в ізобілії. Моя бабуш, прабабушка і бабушка, вони розказували, навіть я чув свідчення, що вони переписували, Слово Божого не було багато. Вони переписували від руки до руки це Слово Боже. Пісні, псалми теж переписували е, такі зошити, вірші. І е, я, знаєте, коли я тримав в руках це Слово Боже, я, я чувствував, що воно пропитане. Вони десь передавали друг другу це Слово. І Господь давав сили. Але сьогодні настільки, коли час благоприємний, настільки є ізобілія сьогодні, і, е, хай Бог поможе, благословить, щоб ми любили Слово Боже, щоб ми не приситились тим Словом Божим. І написано, що противостаньте твердою вірою, і дьявол втече, убежить. Коли, як ми можемо противостати твердою вірою? Я розумію, чи віра приходить від слухання Слова Божого, коли ми любимо Слово Боже. І коли в тобі буде віра та, ти зможеш тим Словом противостати проти дьявола і призвати ім'я Ісуса Христа і сказати, ось так написано, відійди від мене, сатана. І знаєте, і Господня рука буде з тобою, і Бог збереже і сохранить тебе. І, і далі, якщо читаючи Слово Боже в тому розділі, тоді забирає дьявол його святе місто і ставить його на ріжчика, на ріжника храму та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли, коли не спіткнувся ти своєї ноги. Ісус відказав йому, ще написано, не спокушай Господа Бога Свого. Ми бачимо, другий раз дьявол спокушує Ісуса Христа, і ми бачимо, що Він бере його і ставить його на краю храму, і каже, щоб він кинувся, і що ангели прийдуть і підхватять його, і ти не спіткнешся ногою своєю. І, і здається, кажеться, що можливо согласитися, але ми бачимо, що Ісус, Він е, е, бачив, що це була спокуса, що це була спокуса. І дьявол, він часто приносить, може приносити Слово Боже в іскаженому виді. І можемо навіть бути так, що десь і неправильно розуміти Писання, і десь, я знаю, що були такі ситуації, особливо молоді брати, сестри, і було таке, що і вони настільки були впевнені, що вони правильно поступають, але десь перекручували Слово Боже, неправильно зрозуміли, неправильно прийняли, і десь були падіння в житті їхньому. Як важливо сьогодні стояти твердо в Господі, триматися того чистого Слова Божого, щоб десь дьявол не підійшов, не спокусив, не увів, щоб десь не попасти в оману, бо тільки зіб'ється з тої вузької стежини, дьявол тут, як тут, він нанесе удар, він зранить, він зробить свою роботу. Хай Бог поможе кожному із нас сьогодні стояти твердо, сьогодні не бігти, можливо, за тими якимись чудесами, оцими земними. В останній час дьявол теж буде багато робити чудес і знамен. Ну, навіть написано, що навіть і огонь з неба може зводити, щоб совратити вірних. Але хай Бог поможе і благословить нам сьогодні шукати лиця Господнього, триматися Господа, давати місце Духу Святому, щоб мати розлічення, де Господь, а де дьявол говорить. І далі, якщо читати це Слово Боже, і знову дьявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господі, Господові Богові твоєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Ми бачимо, і третій раз дьявол підходить е, до Ісуса і бере його, і ми бачимо, і показує всі прелісті, і каже, написано, на велику височезну гору, і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Я так уявляв собі, думаю, Ісус підняти на гору, але щоб в один міг він побачив все. Знаєте, дьявол теж може показати ту уяву, десь мислями, можливо, так, і, і кажеться, тільки поклонися мені, і все це будеш мати. І кажеться, настільки спокуса, дьявол не раз він підходить і через багатство, через гроші, через неправду деколи. Хай просто Бог милується, щоб сьогодні поступати по правді. Ми бачимо, якщо читати Слово Боже, що гроші, вони багато, ну, срібло чи гроші, що вони не раз дуже багато біди приносили в життя. Коли ті, хто сьогодні попадали під цей вплив, бо тому що коли це було не від Бога, це воно було якби в біду. Ми бачимо, за гроші Ісуса предали, за гроші Іосифа продали в рабство. І багато таких місць є, що е, сказано в такому, хоча Бог і не проти багатства, бо тому що були мужі Божі, які мали багатство, так як і Авраам, і, і другі такі були, які дуже багаті були, і вони могли е, ну, в достатках, і мали навіть слуг, і рабів, і дуже багато всього. І вони могли служити Господу і, і тим і багатством. Але хай Бог поможе і благословить, так як написано в Слові Божому. Я для себе колись, знаєте, це для мене теж урок був сказано, що перше шукайте Царства Божого і правди Його, а це все остальне додасться. І я знаю, що Бог, Він хоче, щоб діти Його вони були благословені, щоб ми мали все необхідне. Але перше шукати Бога, не шукати десь, може, того матеріального, того земного, того щось десь якоїсь тої слави земної, але шукати волі Господньої, шукати керівництво від Господа, і перші кроки робити до Бога. І Бог, ти зроби до Бога один крок, а Господь зробить до тебе декілька. Бо Господь, Він Бог благий. І написано в Біблії, що Господь не мірою дає. Знаєте, якщо Бог і дає, то Він мірою утрясеною, переповненою, бо Бог є Бог благословіння і благодаті. Якщо ми будемо стояти в Господі, і я вірю, що ми будемо благословені. Є різні такі ситуації, коли десь ворог підходить через відчай, через якісь такі ситуації, що ми, може, і задаємо запитання, і деколи не знаєш, з якої сторони десь може це стати, але є Господь, який живий. В цей час в мене теж було таке випробування, що е, коли ж дружина моя була вагітна, і я теж йшов до врача теж разом з нею, і та врачиха, ну, слухала мене, і вона каже, як ти живеш з таким серцем? Що в тебе дуже сильно хворе серце. У мене ніколи серце, ну, не, не тривожило мене, і в мене ніколи не були проблеми. Але після того, після її тих слів, в мене справді почались проблеми серця. У мене серце почало боліти, і не раз думки щось за серце, і отаке, знаєте, що я хворий, що я жити довго, може, в будь-який момент можу померти. І такі були ситуації в моєму житті, що я, як, знаєте, я прийняв це. Я це прийняв, і справді я себе нав'язав ось цієї ситуації. І це тягнулося не день і не два, а вже де, е, Ну, вже не один місяць тягнулося. Але, знаєте, я розумію, Господи, що я не знав, що я, ну я так думаю, що так людина сказала, але потім я зрозумів, що це було по завісті сказано, бо тому що ну, є ті люди, які не люблять, щоб багато дітей народжувалося, є ті люди, не люблять, щоб, ну, які, якби, ті, які віруючі. І деколи буває, що і врачі можуть, коли і від Бога кажуть пораду, а коли може бути і не від Бога порада. Це може бути як завість, яка, якісь, знаєте, я не раз чув, коли особливо жінки вагітні, я не знаю, щось Бог побуждає це сказати. І не раз порой бувають врачі так наговорять, так настрахають, що вже не знають ті е, жінки, що думати і як бути далі. Але є Господь, є молитва, є Слово Боже, і є Господь, який Бог благий і живий, який все чудно і дивно устрояє. І я знаю, що по молитвах не раз потім Бог благословляє діток, і ті дітки народжуються здорові, і жінки здорові, і тому що Господь стоїть за Словом, і ті діагнози ніякі не підтверджуються, бо є Слово, є молитва, є Господь. Ми маємо до кого приходити сьогодні в молитві. І знаєте, коли ми на правильній позиції, Господь, Він робить свою роботу Духом Святим. Но той момент, то, що я свідкував, я був зв'язаний. Але прийшов день, коли я був тут, приїхав, був на, на молитвенному зібранні, тут в Святій Трійці, Ломоносова, по вулиці колишній. І там, знаєте, я, я пішов на молитву, на молитвене зібрання. І я, знаєте, на молитві знаходжуся, і в мене заболіло серце. І так сильно запекло. І я думаю, так мені аж недобре зробилося. Але я, знаєте, був на цій молитві і в кінці стою і кажу, помоліться, браття, сестри, за мене, бо мені недобре серцем. І от, а я тружуся духовно, і тоді був на Ниві Божій місіонером на Сумщині. І кажу, помоліться за мене, отака така ситуація. І я, знаєте, думками своїми думаю, ось зараз брати, може, покличуть, руки положать на мене, помоляться, це от, ну, хоча б зачит, ну, хоча б згадають мене в молитві. Але все сталося не так, як я думав, знаєте, як свій час, е, е, свій час Неєман, я да, теж думав, що а ось так і ось так станеться, що е, той пророк, той пророк вийде, положить руки і він оздоровиться. Але було зовсім по-іншому сказано. Так само і я десь своїми думками ось так думав, що так станеться з мої, зі мною. Але зовсім по-іншому. Знаєте, вже кінць, закінчувалося зібрання, і той брат, який останній вже, ну, зачитував, ну, підводив до молитви, він за всіх якось згадав, а мене якось і не згадав, що за Віталіка давайте помолимося. Якби я в стороні остався зі своєю проблемою. І ми Знаєте, але стали молитися, молитва була така ревносна, ми помолилися, і я вже зібрання, вже зібрання закінчилося, вже молитву Отче наш, вже і прощатися. І я, знаєте, так вже сходячи, з, ну, вже, бо я так був спереді, там, де на сцені, і спускаючись знизу, я думаю, бачу, сестри там, пророчиці були там. І я думаю, прийду, привітаюся до них. Просто підійшов і так руку, знаєте, простираю до сестри, е, і просто привітатися. І Дух Святий сходить на сестру, і вона починає молитися і пророкувати. І те слово настільки в силі, і я в той момент відчув, знаєте, як огонь Господній, як сила Божа мене коснулася з ніг до голови. І Бог тоді промовив такі слова, що Він мене ісціляє і приходить розв'язка, що я якби зв'язаний словами, що Господь бажає, щоб я іще трудився, що якби працю ту місію я не виконав. Знаєте, тільки одна сестра це слово сказала, я підходжу до другої, та, що простираю руку, і через неї йде слово пророче. І теж щось наподобі, як і та сестра, що Господь підтверджує, що Він мене оздоровлює. І в той момент, знаєте, брати і сестри, Господь мене розв'язав, Господь мене ісцілив. І ось кажеться слово. І можна те слово прийняти. І це слово може бути для тебе як зашморг, і ти можеш бути зв'язаний, і ти можеш десь психологічно, морально, десь бути подавлений, не день, не два, бо тому що ти десь прийняв те слово. А скільки раз буває, скільки ми чуємо тими вухами слово зліва, справа, хто як думає, хто як говорить. І знаєте, ми десь щось на когось маємо, ми десь не можемо від того слова е, ізбавитися. Я за себе скажу, що, да, я скажу, що в мене теж є такий стан, що я деколи буваю обідчивий, бо тому що, ну, моє життя теж, я не скажу, що в мене все гладко було, і, і батьки розвелися, і багато чого було в житті, що чудом живий був, що і шрами на лиці деякі є, що якби не рука Господня була. І деколи буває, що як тебе зацеплює те я, і коли несправедливо з тобою роблять, і ти десь переймаєшся тим словом, і ти, я розумію, що в той момент ти можеш сам тебе зв'язати, ти можеш на когось щось мати і ходити, вроді би, кажеться так, і довгий час якийсь приходиться, що ти не можеш вирватися від того, але треба відпустити, треба якось поступити правильно так, якби поступив Христос, щоб тебе нічого не тяготіло і не томило, щоб ти міг, знаєте, з дерзновінням і далі підняти очі до неба, до гори, щоб ти міг сказати, що Господь є зі мною, щоб ти міг того благословити, чи то брата, чи сестру, чи родича, чи може і ворога, щоб так, як написано в Слові Божому, благословляйте проклинаючих, ті, хто з вас Благословить, моліться за таких. І я вірю, що якщо ми будемо в правильному положенні, Господь, Він буде з нами. Господь, Він буде благословляти народ кожного із нас. І мені таке теж відкриття і розуміння, що якщо ми будемо правильно проходити випробування в нашому житті, після випробувань завжди приходять благословіння, прийдуть великі благословіння в твоє життя. Навіть оця, ото, що сказано за Ісуса Христа, що тоді, знаєте, дьявол позоставив його, і ось ангели приступили і служили йому. До Ісуса прийшли ангели, і вони служили, і рука Господня вже була на Ісусі, і Господь, Він був сповнений Духа, хоча Він сам Син Божий, але Він оставив для нас приклади. І я знаю, що не раз в Біблії розказується, що наскільки є сильний Господь, як важливо нам вистояти, знаєте, в таких ситуаціях. Даже гарний приклад за Іова сказано, коли він вистояв, коли він, знаєте, твердо стояв в Господі, в упованні, хранив те Слово Боже, він міг тим друзям відповідати по Слову Божому, і він знав за собою, чи він грішний, чи святий. Так само ми повинні бути відкриті і щирі перед Господом. Якщо ми десь бачимо за собою недоліки, Господи, очисти, освяти. Якщо ми непорочні, ми ходимо в Господі, хай Бог поможе і благословить, щоб ми могли з дерзновінням приходити перед престол благодаті. І я вірю, що Господь сильний благословити. Господь Іова дуже благословив і вдвічі благословив, більше того, що в нього було втрачено. Так само і я вірю, якщо ми в Господі, ми є діти на благословіння. І Бог хоче, щоб ми були в радості, щоб ми давали місце Духу Святому, щоб ми приймали те Слово, яке від Господа, і воно в силі. Хай те Слово, воно вкоріняється в нас, хай в потоки неба Господні, вони сьогодні і зліваються на нас, щоб ми сьогодні керувалися Словом Господнім, Духом Святим. І я вірю, що Господь сильний благословити кожного з нас, благословити наші сім'ї, наше життя, наше ходження. Є час молитви, є час, коли ми прославляємо Господа, величаємо. Хай ім'я Господнє буде благословено, хай Господь благословить кожне серце на цьому місці, щоб, знаєте, приймати правильне рішення, щоб сьогодні жити і поступати по Слову Господньому. Хай Господь благословить кожного із нас і надальше це зібрання. Богу за все слава і хвала, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.